Діти, вчителі та батьки з різних куточків країни і світу зібралися у Києві. Святкують випускний в центрі «Я Маріуполь» разом з міським головою Вадимом Бойченком. Діти отримали атестати та грамоти від міської ради. Випускниці шістдесят шостої школи Наталії вручили подяку за здобуття найвищого балу на ен ем те.
Мені було дуже важливо зберегти зв'язок з нашим рідним містом, а особливо з моєю рідною школою, бо я з першого класу там навчаюся. У нас покращений рівень вивчання англійської мови, а також трошки математики. І от саме завдяки нашій школі я дуже добре знаю англійську і так добре здала ен ем те.
З вересня дві тисячі двадцять другого повернулися до роботи шість маріупольських шкіл – шістдесят шоста, десята, двадцять дев'ята, сорок сьома, сорок восьма та п'ятдесят четверта. В них вчаться більше п'яти тисяч учнів. Навіть попри те, що уроки проходять онлайн, освітяни раді працювати для своїх маріупольських дітей.
Ми були найбільшою школою Донецької області, півтори тисячі учнів. Зараз на сьогоднішній день сімсот три учні. Так, ми зараз маленька школа порівняння, але ми тішимось про те, що наша школа, як і інші школи, об'єднують дітей саме Маріуполя.
А міський ліцей вже два роки офлайн працює у Києві в Пущі-Водиці. Цього року там чотири класи випускників. Але це не тільки діти з Маріуполя, а й з прифронтових та окупованих територій.
Це в нас є діти із Бахмуту, із Каховки, із Херсону. Так, це у нас зараз такий освітній хаб для тих дітей, які, на жаль, мають важкі долі. І, користуючись моментом, хочу сказати, що в ліцеї діє пансіон для таких дітей. Тобто вони у нас можуть і навчатися, і проживати.
Маріупольська освіта продовжує працювати. Зокрема, в центрах «Я Маріуполь» запустили Академію майбутніх першокласників, де готують дітей до школи. Проводять профорієнтаційні заходи зі старшокласниками. Міська рада разом з вчителями та батьками підписала декларацію про співпрацю. В Маріупольській міській раді працюють над проєктом освітньої деокупації. Вадим Бойченко презентував план відбудови шкіл України за прикладами маріупольських опорних шкіл. Їх визнано найкращими на державному рівні.
Тому я хочу подякувати і освітянам, і нашим дітям, і батькам. От ті зміни, які ми закладали ще в Маріуполі, вони збереглися. Тобто це зміни, які ми так само будемо забирати з собою в місто Герой Маріуполь. І так само ця філософія, про яку ми сьогодні говоримо, переродження освіти, що школа має стати багатофункціональною школою, відкритою для дітей, не тільки для навчання, а для виховання.
Всі ці здобутки Маріуполь обов'язково реалізовуватиме після повернення в звільнене від окупантів місто. Валентина Чурікова, Святослав Малешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.